Ай, тепер в мене є новий пістолет. Піду вибивати долги з борж. А, бобер! Хагі-вагі? Що ти? Що, що в тебе зброя? Ай, ладно, нічого. Ага, я тебе. Я буду оборонятись. Все, ай, я, я не умру так просто. Все, все. Все. Я вбив Хагі-Вагі, ха-ха-ха. І заберу його пістолет. Піду далі. І забирати. Ага. Ага, ось. Опа. Ха, думаєш, мене на сер... на сей раз так просто вб'єш? Не сподівайся. Отдай борг просто, і все. Хе, думаєш, я так про... Думаєш, я тебе повірю? Нет. Если ти мене вистрелиш, то я тебе вб'ю. Не надо, пожалуйста. Ладно. Отдавав всі свої гроші. Ну ж ні, пішов ти нафіг. Ах так, тоді тобі капзда. Я прийму бій. Прикол. Угу. Тоді здо... Тоді не бійся здохнуть. Е, сейчас не дождешься. Ах, ах так, ти тварь. Ага. Що, не надо було говорити так багато. А тепер або віддавай гроші, або я тебе доб'ю. Забирай, вони в мене в, кар... в кармані. Я тебе набр... Я тобі набрехав. А, он, бачу в тебе грошинку. Піду, піду далі. Ось я і прийшов. Шо, овечка, коли даватимеш гроші, які ти мене брала в долг? Про які ти ще такі гроші кажеш, бобер?
А ти що не зна... Ти ж мене брала. Та нічого в тебе не брала, ти якусь фігнюка. Ти щось придумаєш. Сама ти придумаєш, ти в мене п'ять косарів брала. Доларів. Даже не гривень. Що, що, та неправда, я в тебе стільки не брала. Хватить язиками нам тріпать. Так ти вернеш бо е, долг чи ні? Ні, в мене таких грошей з собою немає, взагалі немає. Не придуряйся, бо, бо иначе я тебе пристрелю. А, не надо, я не придурююсь. Ну, пожалуйста, не вбивай. Ну окей, даю тобі п'ять секунд. Ага, щас. Не на ту напав. Пш, пш. А, мої очі, ще при... Ах ти ж бараних. А. А. Ай. Ну що я тобі зробила? Треба було борг віддавати. А. Думаю, на цьому хватить.